З нашого боку був зроблений проект цього садочку, і ми розраховували мінімум на 50%, що нам дадуть допомогу уряд Литви, але після перемовин вони взялися на 100% фінансування цього садочка. Потім, коли ми вели перемовини, що треба додатково і поміняти всі майданчики дитячі, бо вони повністю всі знищені, і додатково уряд Литви виділив 1 мільйон євро на ці роботи. І по цьому проекту ми показали максимальну прозорість використання коштів і співпраці з Литвою, бо ми зробили тільки проект, вони проводили самі тендерну процедуру міжнародну, вони самі обирали підрядника і вони самі проплачували ці всі роботи. Ми тільки контролювали якість виконання цих робіт. Ми вчасно відкрили садочок, на відкриття приїхав і голова Київської обласної військової адміністрації, приїхав і президент Литви, і посольство Литви приїжджало, дуже багато поважних гостей.
Was here, the ambassadors were here, so everyone was here.
І вони сказали, що таких садочків навіть в Литві нема.
And they told us they do not have kindergartens like that.
Повністю по периметру по садочку в нас повноцінне укриття. В нас обладнано 4 душа, там два туалета, два душа, дитячі вбиральні і дорослі вбиральні. Підемо далі.
Навчання і розвиток дитини, дитинство на паузу поставити не можемо. Тому ми не можемо чекати закінчення війни, ми маємо все відновлювати і працювати.
І в напрямку освіти в нас є що відбудовувати або будувати. В нас величезна проблема по школам, величезна проблема по садочку, по кількості дітей. Бо ми прийняли 24 тисячі внутрішніх переміщених осіб. До нас додалося майже 5 тисяч дітей. І їм, звичайно, треба десь вчитися, ходити в садочки, ходити в ліцеї, в школи. І, звичайно, нам потрібна була б допомога. І ми готові надавати проекти і спільно з вашим урядом будувати в Ірпіні об'єкти. А ви бачите, в нас це виходить.
It's one of the things for us to discuss as well. I'm not going to tell now more, but that's it.
Дуже дякую за можливість бути тут сьогодні. Це вже друге місце, де я був. Спочатку я побачив повністю зруйнований ліцей, і зараз я бачу відбудований садячий садочок. Як викладачу в минулому мені дуже болісно бачити стан, в якому знаходяться будівлі зараз, і я розумію, наскільки важливо продовжувати освітній процес для дітей. Я щиро захоплююсь тим, що ви намагаєтесь повернути дітей до навчання якомога швидше і намагаєтесь забезпечити їх безпечними місцями. Отже, ми будемо сьогодні говорити з міністром освіти про можливості, про наші можливості, як ми можемо допомогти відновити освітні установи в Україні. І я знаю також, що фонд першої леді Олени Зеленської також займається питанням саме укриттів.
Ми хочемо вам подарувати книгу «Ірпінь, мій дім».
Всі автори цієї книги – це наші ірпінські діти.
All authors are kids from Irpin.
Вона переведена на англійську мову для більшого тиражування, для того, щоб в кожній країні, в кожному великому місті, в бібліотеці була ця книга.
You can see the translation. So our First Lady is sharing this book throughout the embassies all over the world. The kind of
І цю книгу діти написали за 22 і 23 роки під час війни. Це їхні враження, це їхні відчуття, як вони сприймають війну.
So this book was written in 2022, 2023. That is the impressions of kids about the war.
Так само всі малюнки – це малюнки наших дітей.
Also the pictures, they were made by kids.
Хочемо вам подарувати.
Thank you. Thank you very much. I really, really.